Деліріум боса два штука на карті може. О, най закоулок просто. <laughs> Окей. А, випустіть мене звідси. Ох уж ці layout и. Де мої шкелети? Що вони роблять? У мене зайняті були. Мої шкелети тільки що Домінус, тобі нормально? Що? <laughs> Що це було? Що з Домінусом було? Він просто ні одної атаки не зробив, він гуляв. Він розгубився. Щось прям. Прям fight мені. Він встав, сів, встав, сів. Завтра новий почнеш, так. А чо тут так багато projectile у? А, what the fuck? У нього екстра О є. Монка екстра, Монка С. Ау. Ау. Ми програли. Fuck you. Я його, він мене. 1-1. У мене не було куди доджить, в мене не було фласки. І в мене нема guard skill а, бо мені лінь його поставить. Буває. Nice. Nice. <laughs> Nice. Це було nice. Просто трт.
Power is an illusion made real.
Exerts Vitality Bone. Це duration, до речі, curse. Дякую. <laughs> Я не можу всіх пролагів. Я не знаю, де. Мене бодіблочить дурак. І мене через те, що мої дурак. Я зблочив цей. Я зблочив метеор. Мене мої дураки, через те, що вони били Сіріуса по центру, мене дуже сильно просідав FPS, і я не міг обігти Сіріуса, а в Сіріуса hitbox є в центрі, коли він стоїть. Fuck you.
Він знов за своє. От дурак. Мене бісить, що він знімає з себе снайпер-марку, коли він робить це. Як його, коли він фазу. Bullet Hell робить. О, згадав слова. <gasps> Нічого сі. Ви. Нічого сі. Ну-ка, скільки це щас буде мінус грошей, мені цікаво. 88 дівайнів це мінус грошей буде. Precision. Ладно. Буває. Не, ну це навіть не 88, це Precision, по-моєму, люди юзають. Other Precision. Все, то мінус 70 дівайнів. Другу шапку. Ні, я не коруптив, але я думаю, що я не закорупчу, в надії на цього чара не приліпить може. Побачимо. Може, на цього чара не приліплю. Ну, на робити надо, в неї є один вільний суфікс, я надо щось з цим зробити потім буде. Я, наверное, просто нажму Reforge Crit і станеться, що станеться, без скурінгу, це без лока. Який префікс дасть, такий і дасть, пофіг якось. Може, прямо зараз це піду зроблю. Чисто, щоб бачити, що робиться. Може, зараз підемо зробимо шапку і зразу не закоруптимо. Тобто беремо шляпу. Кажемо, що префікси cannot be changed. Нажимаємо Reforge Crit. І дивимося, що станеться. Отримали дерьма rarity. Але це суфікс, так що пофіг. І tier 1 crit multi отримали. Окей. І тепер тоді ми сюди крафтіруємо Energy Shield кучу. І нажимаємо Exalt. І нажимаємо Double Corrupt. План такий. Exalt, дай мені ж не stunable Recovery, будь ласка. What? Чого воно не могло так зразу зробити, коли я крафтив собі. Ой боже. Коли я собі крафтив, я потратив десь 30 діванів на скурінги, фугню, всяку бле. Якщо що, ця шапка стоїть дівайнів 50. Минула шапка була десь 30 дівайнів, і вона пухнула. Ну, точніше, брікнулась. Таке життя.